Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про одного з членів вашої сім'ї. А про кого ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Краще всіх носочки в'яже, казку славно розповість, колискову заспіває, пиріжечком пригостить. Так, це бабуся. Бабуся – це матуся вашої мати або татова. Бабусі дуже люблять своїх онуків, тобто вас. Вони розповідають вам казочки, гуляють з вами, в'яжуть шарфики, шкарпетки, пригощають чимось смачненьким, коли ви приходите до них в гості. Дітки, розкажіть, як звати вашу бабусю. Як ви ставитесь до своєї бабусі? А зараз я пропоную послухати вірш Галини Могильницької «Бабусина радість». Щоранку, як сонечко в небі засяє, бабусина радість у двір прибігає, хоч ще невеличка, зате не лінива, ускочить у хвіртку і зараз до діла. То носить водичку, то двір підмітає, то з яблуньки гусінь в садку оббиває, а то у дворі молоточком стукоче, все робить бабусина радість охоче. Бабуся радіє та ще й примовля, щодень то все більше радість моя. Росте, як клиночок побіля води, а радість – це хлопчик, а може це ти? Хто допомагає бабусі? Так, онук. Які обов'язки виконує хлопчик в родині? Так, носить водичку, підмітає двір. Які обов'язки ви виконуєте у вашій сім'ї? А зараз я вам пропоную назвати лагідними словами свою бабусю. Як багато лагідних слів я почула. Діти, ви молодці! А зараз я пропоную вам зробити аплікацію з геометричних фігур «Клоун». Чому саме він? Тому що саме клоун нас радує, робить так, щоб ми сміялися, веселить та грається разом з вами. Тож давайте зробимо з вами веселого та радісного клоуна. Для цього нам знадобляться кольоровий папір, картонна основа, клейонка, пензлик, серветка, клей, ножиці та простий олівець. Для того, щоб зробити аплікацію, попросіть допомоги у батьків. Подивіться уважно на зразок. З яких геометричних фігур складається наш клоун?
Так, він складається з трикутничків, круга, прямокутників та овалу. Для початку ми зробимо тулуб нашого клоуна. Якої він форми? Так, овальної. Тулуб в мене рожевого кольору, а у вас може бути іншого кольору, який вам подобається. Отже, я беру папір, згинаю його навпіл, так, щоб сторони співпадали. Беру олівець і малюю половинку овалу. Тепер я візьму ножиці і по лінії виріжу наш овал. Тепер ми зробимо ручки та ніжки нашого клоуна. Якої геометричної фігури вони? Так, трикутної. Вони в мене синього кольору, а у вас можуть бути іншого кольору. Беру папір, перегортаю його і олівчиком малюю трикутнички. Один, другий, третій, четвертий. Чотири трикутничка ми намалювали, тому що у клоуна дві руки і дві ноги. Тепер ножничками вирізаємо трикутнички.
Тепер викладаємо їх на картонну основу. Тепер зробимо голову нашому клоуну. Якої вона форми? Так, круглої. Беремо папір відповідного кольору, згинаємо його навпіл і малюємо полукруг. Ось такий. Тепер вирізаємо його. Ось така голова у нас вийшла. Викладаємо її. Тепер зробимо капелюх нашому клоуну. Якої він форми? Так, трикутної. Беремо папір, перегортаємо і малюємо трикутничок. Тепер вирізаємо. Викладаємо. Тепер зробимо взуття нашого клоуна. Якої воно форми? Так, прямокутної. Беремо папір, перегортаємо і малюємо два прямокутника. Один, другий. Тепер вирізаємо і викладаємо.
Тепер зробимо кульки клоуна, якими він жонглює. Для цього ми беремо наш папір, згинаємо його навпіл і малюємо полукруг. Вирізаємо. Ось перший кружечок викладаємо. Тепер беремо наступний колір папіра і робимо те ж саме. Згинаємо навпіл і малюємо полукруг. Вирізаємо. Прикладаємо. Наступний колір паперу. Малюємо полукруг. Вирізаємо. Прикладаємо наступний колір. Малюємо полукруг і вирізаємо. Прикладаємо. І останній колір. Згинаємо навпіл папір та малюємо полукруг. Вирізаємо. Що нам залишилося ще зробити? Так, ручки нашому клоуну. Подивіться, вони зроблені з полукругів. Тож ми беремо папір, складаємо його навпіл і малюємо ще один полукруг.
Вирізаємо, відкриваємо і ріжемо навпіл по лінії згину. Прикладаємо. Тепер нам залишилося приклеїти наші деталі. Спочатку беремо овал, тулуб нашого клоуну, перегортаємо його на клейонку кольоровою стороною вниз, беремо пензлик і макаємо його у клей. Змащуємо наш папір клеєм і приклеїмо посередині нашої основи. Беремо серветочку і притискаємо. Тепер приклеїмо ручки та ніжки. Перегортаємо кольоровою стороною донизу і добре змащуємо клеєм. Прикладаємо і притискаємо серветкою. Те ж саме повторюємо з іншими трикутничками. Тепер приклеїмо голову нашого клоуна. Беремо кружечок, перегортаємо кольоровою стороною донизу і змащуємо. Приклеюємо. Тепер приклеїмо капелюшок нашого клоуна. Прикладаємо і придавлюємо. Тепер приклеїмо взуття нашого клоуна. Прикладаємо і придавлюємо. Друга.
Прикладаємо, придавлюємо. Тепер приклеїмо ручки клоуна. Мастимо клеєм, викладаємо, притискаємо. Друга ручка. Прикладаємо, притискаємо. І тепер приклеюємо кульки клоуна. Перша кулька. Притискаємо. Друга кулька. Притискаємо. Третя кулька. Притискаємо. Четверта кулька. Притискаємо. І остання кулька. Прикладаємо і притискаємо. Ось і вийшов у нас клоун. Але йому чогось не вистачає. Діти, чого йому не вистачає? Так, йому не вистачає обличчя. Давайте візьмемо простий олівець і намалюємо йому оченятка, ротик та носик. Перше очко, друге, ротик. А носик я пропоную зробити червоного кольору. Тож візьміть червоний олівець, ручку або фломастер і намалюйте кружечок. Ось такий гарний клоун у нас вийшов. Діти, ви молодці!